Коротше, з цим розібралися. А що по погоді? Тепло, але така мряка, знаєте. От ненавиджу цей перехід з осені до зими. Ну, коротше, погодка не айс, тому що все одно вдягайтеся, так як зараз одне, через годину буде взагалі все інше. Ой. Як відкриваєш новини, то в нас ковід, то в нас вітрянка, то ще щось. Тепер напасть Коксакі. Да? Ну, що хочу сказати, те, що я постійно говорю, проговарюю. Якщо імунітет слабенький, то буде чіплятися все, що тільки можна і не можна. Зміцнюємо імунітет.